Більш як сто тридцять гектарів лісу планують цьогоріч висадити у Звенигородському лісгоспі. Щороку лісівники збільшують площі насаджень. Так сьогодні у лісі поблизу села Лозоватка, що на Шполянщині, на місці зрубаних дерев школярі посадили сім тисяч жолудів, а у Звенигородці дев'яносто саджанців берез і дубів.
Треба викопати ямку чотири з половиною сантиметрів, кинути два цілих жолудя, щоб виросло дерево.
Владиславу хоч і не багато літ, утім дерева садити хлопець уміє. Батькам допомагає змалечку, каже, з його легкої руки у саду ростуть і яблуні, і груші. На його думку, дерева садити – справа шляхетна.
Це виросте нове дерево, на якому буде плоди, на якому можна, можуть зробити качелю, щоб діти, менше покоління дивилося.
Дітвора двох шкіл із села Топильна і Лозоватка не вперше допомагають лісівникам. Рядки копають, жолуді висівають. Якщо всі проростуть, то ліс поряснішає на сім тисяч дубів. А тим часом змістовно канікули проводять звенигородські школярі. Біля школи імені Шевченка вони закладають алею до двохсотріччя поета.
Е, Сьогодні ми висаджуємо е, берези. Дуже приємно нам було у е, час канікул приймати участь у такому заході.
Ми, мій дідусь ще садив, ми продовжуємо їхню справу. Це дуже цікаво.
Про саджанці подбав головний лісничий Звенигородського лісгоспу. Він стежить за процесом, радить дітям, як правильно садити, дотримуючись технологій.
Створюємо алею із дерев породи береза, дуб червоний.
Тут як тут і місцеві самооборонівці. Без їхнього благословення сьогодні жодна справа не робиться. Директор школи тільки за, адже алея із берез та дубів – окраса не лише закладу, а й всієї Звенигородки.
Ми надіємося на те, що ця алея прийметься і буде радувати око наших місцевих жителів. В планах, можливо, тут ще й будуть лавочки для відпочинку місцевих громадян і наших учнів.
Звенигородське лісове господарство цього року планує висадити сто тридцять гектарів лісу, а це на двадцять гектарів більше, ніж торік. Наталя Майборда, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.